Друзі, всім привіт! Отже, сьогодні мова піде про вже досить рідкісну рибу українських водойм – це вирезуб причорноморський. Вирезуб причорноморський, по латині Rutilus frisii, вид риб роду плітка, Rutilus, родини коропових. Зустрічається у басейнах Чорного, Азовського і Мармурового морів, від річок Болгарії до Західного Закавказя. В Україні водиться у басейнах Дністра, Сіверського Дінця, зрідка в Азовському морі. Вирезуб причорноморський занесений до Червоної книги України як вид, що зникає. Вилов його повністю заборонений на території нашої держави. Також цей вид риби перебуває під охороною Бернської конвенції про охорону дикої флори та фауни і природних середовищ існування в Європі. У недалекому минулому був поширений в багатьох річках України, а в пониззі річки Південний Буг вважався навіть промисловою рибою. Проте, внаслідок зарегулювання стоку річок та їхнього забруднення, чисельність вирезуба значно зменшилась, і нині він, на жаль, трапляється одиничними особинами. Доволі потужна популяція збереглася лише в течіях річки Дністра та Дністровському водосховищі. Свою назву вирезуб отримав завдяки міцним глотковим кісткам з потужними зубами. Ними він здатен розчавити досить великі раковини молюсків. Окремі представники вирезуба досягають у довжину 75 см та ваги 6 кг. У цієї риби струнке, валькувате, видовжене тіло, вкрите дрібною лускою. Голова невелика, її довжина менша від висоти тіла. Висота спинного та анального плавців більша від їх довжини. Грудні плавці розташовані попереду у явної вертикалі від спинного плавця. Хвостовий плавець великий, з глибокою виїмкою. Верхня частина тіла темно-сіра із зеленуватим відтінком, боки сріблястого кольору, а черево – біле. Спинний і хвостовий плавці бурувато-сірі, інші – біля основи червонуваті з сірими кінцями. У період нересту луска стає блискучою, на її поверхні та на голові з'являються конічні бородавки молочного кольору, а боки тіла риби стають червонуватими. Вирезуб причорноморський віддає перевагу ділянкам річок з коловоротами, швидкою течією з чистою, навіть джерельною водою, багатою на кисень. Тут він живе переважно навесні і на початку літа, до закінчення розмноження. Після цього плідники швидко переміщуються в лимани річок, глибоководні плеса, водосховища, де нагулюються, а потім і зимують, хоча частина риб починає йти до нерестовищ ще восени. Основна маса риб нерестову міграцію розпочинає і закінчує навесні. Статевої зрілості досягає на 4-5 році життя.
На нерестовищах риби перебувають до тих пір, поки не зменшиться паводок. Внаслідок цього вода очищається від мулу, а її температура досягає 12-15 градусів Цельсія. На кам'янистих перекатах самиці відкладають 90-270 тисяч ікринок, які течією заносяться під каміння. Там ікра інкубується і через тиждень з неї викльовуються личинки. Молодь живиться тваринними організмами, які містяться в товщі води. Дорослі особини споживають переважно молюсків та ракоподібних. Найінтенсивніше вирезуб живиться в теплу пору року, а протягом доби – в нічний час. Відповідно до правил любительського та спортивного рибальства, забороняється лов риби та інших водних біоресурсів, занесених до Червоної книги України. Тому, шановні рибалки, якщо вам трапилось зловити вирезуба причорноморського, то обов'язково випустіть його назад у воду. Давайте разом збережемо вид, що зникає. Друзі, а ви хоч раз ловили вирезуба? Як це було і на яку оснастку та приманку? Пишіть свої коментарі, буде цікаво почитати. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!